Ви працюєте баристою та готуєте людям запашну каву. Але одного дня до вашого кіоску приходять представники санітарної служби та вимагають для перевірки вашу особисту медичну книжку. Ви її надаєте їм, та вони викликають поліцію, та що до вас відкривається кримінальна справа. Ви спитаєте, чому так сталося, що ти розповідаєш? Однак давайте не будемо один одного обманювати. Це сталося тому, що ви не ходили до лікарні, не проходили жодного медичного огляду, а купили цю медичну книжку в інтернеті за двісті гривень, бо так простіше. Потім поліція призначає експертизу, відправляє вилучену медичну книжку на експертизу, та експертиза підтверджує факт підробки. І вам вручають повідомлення про підозру за посібництво в підробці документа та використання підробленого документа. І ви на рівному місці отримуєте судимість. Однак, я вас попередив, та ви можете викинути підроблену медичну книжку та оформити її нормально. А якщо ви опинилися в такій ситуації, що у вас вже поліція вилучила медичну книжку та що до вас відкрите кримінальне провадження, то ви можете звернутися до нас, та ми допоможемо вам не отримати судимість за таку дрібницю.